Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу, читаємо Святе Писання. Сьогодні на черзі 9 глава другої книги Царств. Глава невелика по об'єму, але має досить хороший повчальний момент. Ми на це і звернемо увагу. І сказав Давид: чи не залишився ще хто-небудь з дому Саулового? Я зробив би йому милість заради Іоаннафана. В домі Саула був раб на ім'я Сива, і покликали його до Давида, і сказав йому цар: чи ти Сива? А той сказав: я раб твій. Ну, нам треба не боятися слова раб, тому що в нас є свій стереотип, хто такий раб, які в нього права. А верніше, ми так собі уявляємо, що раб – це безправна людина. Як це, наприклад, було там в Римській імперії, чи там в інших імперіях, чи інших якихось колоніальних системах. А по Святому Писанню раб – це член родини, і він мав багато прав і свобод, і був як один із членів сім'ї. І тому не треба боятися нам, коли в Біблії, ну, верніше, не треба сприймати слово раб, коли він про раба говориться в Біблії, от таким стереотипом, як ми собі це зазвичай уявляємо. І сказав цар: чи немає ще кого-небудь з дому Саулового? Я зробив би йому милість Божу. Значить, зазвичай, коли цар займає свій престіл, то так було теж, от стереотип такий, загальносвітовий, то він намагається прибрати конкурентів. І дуже часто проливалася кров навіть рідних братів, вбивали, щоб ніхто не підсиджував, щоб ніхто не претендував на той більше престіл. І так було, на превеликий жаль, і в нас в Київській Русі, так було і в інших великих імперіях, що цар, сідаючи на престіл, знищував всіх тих, хто хоч в якійсь мірі міг би мати претензію на цей престіл. А Давид поступає зовсім по-іншому. А тому що Давид у всьому старається робити по Бозі, щоб було угодне Богу. І тому він не боїться конкурентів, він не боявся Саула, бо Господь тричі віддавав Саула в його руки. От і він знає, що Бога прогнівиш, то Бог в тебе забере царство. І прийде ворог лютий, і ніякі гроші, ніяка влада, ніяке військо не зупинить кари Божої.
От просто зрозуміло, але як важко для виконання, правда? А тому що треба навчитися довіряти Богу. І тоді цього страху нема. Ми говорили, що страх – це ознака маловірства. От. А Давид не боїться внука Саула прийняти у свій дім, бо саме про нього буде тут розповідатися. Я зробив би йому милість Божу, і сказав Сива цареві: є син Іонафана, кульгавий на ноги. А чому він кульгавий на ноги? Коли загинув Іонафан, зрозуміло, всі злякались. Ну, це, як ми бачимо, що більшість людей так і живуть в страху. І злякалася служанка, що може статися якась біда, і взяла сина Мемфівосфея у свої руки, сина Іонафана, і коли бігла, втікаючи, спіткнулася і пошкодила ніжки цій дитинці. І тому ця дитина стала кульгава. І сказав йому цар: де він? І сказав Сива цареві: ось він у домі Махира, сина Аміелового, у Лодеварі. І послав цар Давид, і взяли його з дому Махира, сина Аміелового, з Лодевара, і прийшов Мемфівосфей, син Іонафана, сина Саулового, до Давида, і упав на лице своє, і поклонився цареві, і сказав Давид: Мемфівосфей. І сказав той: ось я раб твій. І сказав йому Давид: не бійся, я зроблю тобі милість заради батька твого Іонафана. А пам'ятаєте, Іонафан, коли відкрив свою душу Давиду, то він його просив: як ти станеш царем, то ти підтримай моїх. І він дотримується цього слова. Десь Іонафан і хотів бути разом із Давидом у царстві, але, мабуть, підсвідомо він відчував, що скоро прийде його час, недовго він буде жити, але він тоді просив і благав, щоб Давид подбав про його дім, про його домашніх. Так тут і стається. І поверну тобі всі поля Саула, батька твого, і ти завжди будеш їсти хліб за моїм столом. І поклонився Мемфівосфей і сказав: а що таке, раб твій, що ти зглянувся на такого мертвого пса, як я? Ну, тобто, це в них були такі вислови своєрідні, показати, що він насправді не превозноситься нічим перед Давидом і показує своє смирення.
І покликав цар Сиву, слугу Саула, і сказав йому: усе, що належало Саулу і всьому дому його, я віддаю синові господаря твого. Отже, обробляй для нього землю, ти і сини твої, і раби твої, і доставляй плоди її, щоб у сина господаря твого був хліб для їжі. Мемфивосфей же, син господаря твого, завжди буде їсти за моїм столом. У Сиви було 15 синів і 20 рабів. І сказав Сива цареві: усе, що наказує господар мій, цар рабові своєму, виконає раб твій. Мемфивосфей їв за столом Давида, як один із синів царя. У Мемфивосфея був малолітній син на ім'я Миха. Зверніть увагу, якщо по тексту Біблії, то начебто до цього моменту, про який ми читаємо, пройшло кілька років, і той хлопчик згадується ще маленьким, коли загинув його тато Іонафан, а тут у нього вже є діти. Що це означає? А тут є такий в Біблії принцип, що не обов'язково свята історія, святе Писання дотримується строгої хронології. Для нас важлива сама подія, що Давид прийняв оцього Мемфивосфея. Для того, щоб показати, або щоб нам краще зрозуміти його душу, його чисту душу, його добрий намір. І тому для нас не важлива точна хронологія, а важлива сама суть оцих подій. І тому такий принцип, він вже неодноразово був застосований у Святому Писанні. І в П'ятикнижжі Мойсея, також і пізніше, коли ми читали в інших книгах. Усі, хто жив у домі Сиви, були раби Мемфивосфея. І жив Мемфивосфей в Єрусалимі, тому що він їв завжди за царським столом. Він був кульгавий на обидві ноги. На цьому завершується 9 глава другої книги Царств. Слава Господу Богу!